Своєю жизнью он положив на алтарь спасения. Он служив на престолі Божому, принося безкровную жертву і преподая всім вам тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Но он іще служив на другому поприщі престола, це є його серце, которое он отдає Богу. Коли священника рукополагають, єпископ дає йому в руки агнець і говорить, що це є залог, о немже і страшно дуже будеши во второе и страшное пришествие Господа нашого Ісуса Христа. Цей драгоценный залог, заради которого мы свидетельствуем про Бога на протяжении всього свого земного життя, мы служимо Богу, проповідуємо Євангеліє і свидетельствуємо про нашого начальника жизни Христа. И вот человек, который становится священнослужителем, через рукоположение епископа возжигається світильник. І цей світильник на протяжении всього земного життя людина проносить. Желає, щоб цей світильник світив для многих окружающих людей. І дійсно Євангеліє цьому нам і напоминає, що коли свічку запалюють, її ніколи не кладуть десь під спудом, но ставлять на такому місці, щоб всякий взираючий на нього йшов на то світло. А саме величайше світло в нашій житті – це наше життя. Життя, яке від юності своєї чоловік направляє в священническом служении. Казалось бы, со стороны прекрасно, почтительно, но во время напасти оно и скорбно, и трудно. Апостол Павел